Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру Україна «Ukrinform» сьогодні. п'ятсот сорок перший день триває повномасштабне вторгнення російських окупантів на нашу землю. І зараз будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. У нас на включенні Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталію, яка ситуація на півдні нашої країни, що відбувається, яка ситуація щодо обстрілів, які продовжуються? Тож, якщо можна, розкажіть нам останні новини.
Ситуація залишається досить складною і напруженою, тому що ворог не припиняє обстрілів, незважаючи на ті проблеми, які має і з логістикою, і з матеріально-технічним забезпеченням в цілому. Вони намагаються дійсно максимально тиснути на цивільне населення, це їх основна фішка. Вони обстрілюють правобережжя, також перепадає Очаківській та Куцурубській громаді. Ворог досить інтенсивно б'є по безпосередньо правобережжю Херсонщини, там, де зосереджені пункти збору людей, як то видачі гуманітарної допомоги, під вогнем опиняються і школи в тому числі. Вони намагаються час від часу позначати свій вогневий контроль на Дніпробузькому напрямку, це Лиман безпосередньо і узбережжя Очаківської Куцурубської громади. На щастя, за минулу добу постраждалих немає, але обстріли були і їх набралось понад п'ятдесят. Це говорить про те, що снарядовий голод певним чином відбивається на потужностях ворога. Якщо Позаминула доба характеризувалася як вісімдесят вісім обстрілів, то минула просто майже вдвічі менша. І зараз ми бачимо також і зменшення кількості снарядів, які вони випускають по правобережжю. Що стосується активності диверсійно-розвідувальних груп, час від часу вони її собі дозволяють, зокрема в дельті Дніпра, в межах островів курсують човни, які ми відпрацьовуємо. За минулу добу мінус три човни, мінус три гармати великокаліберні і майже тридцять окупантів. Це говорить про те, що їх зосередженість на лівому березі не дуже велика. Вони в більшості, маневруючи, перекидають підрозділи на запорізький напрямок, там спекотніше. І там, де просування наших військ іде суходолом, вони намагаються тримати більш щільну оборону.
Пані Наталю, чи можемо ми говорити, що наші сили закріпилися на тимчасово окупованому боці Херсонської області?
Ми б дуже хотіли, щоб ми могли там закріпитися, але ця робота не така легка, як її проголошення, тому треба дійсно дочекатися моменту, коли ми зачистимо контрбатарейно територію, яка буде безпечною для тих підрозділів, які б могли висадитись там і закріпитися. Це треба усвідомлювати всім, хто намагається створити з цього сенсацію. Проголошення такої одної заяви обертається дуже потужними обстрілами, в тому числі, нагадаю, потерпає мирне населення лівобережжя, тому що зляка, наляканий тим, що можуть просуватися там сили оборони, і довіряючи військкорам, зокрема, і тим джерелам, які ну, позиціонують себе як поважні про те, що на лівому березі є наші сили, ворог посилює обстріл мирного населення. А там, нагадаю, ще не зійшла велика вода, і люди потерпають гуманітарно від того, що їх домівки ще підтоплені. Тому саме опікуючись місцевим населенням лівобережжя, сили оборони працюють за іншим планом. І не треба створювати зайвих сенсацій, а довіряти достовірним джерелам. Про те, як іде бойова робота, знають тільки ті, хто до неї дотичний. Працюємо контрбатареї.
Пані Наталію, що ми всі розуміємо, що одним із завдань наших сил оборони є, безумовно, порушення тих логістичних шляхів, які використовують окупанти для того, щоб підсилювати свої сили. Що зараз відбувається з цими логістичними шляхами, в якому стані мости, якими вони користуються, що відомо про це, якщо можна говорити?
Ви бачите, що вони намагаються полагодити ті е, неполадки, які мають е, їх логістичні транспортні конструкції, зокрема мости, і Чонгарський, і Генічеський намагаються залатати, і навіть рекламують запуск авто, автобусного маршруту там.
Але це означає, що намагаються створити добру міну при поганій грі, тому що такі маршрути і такі мости настільки пошкоджені, вони витримують хіба що легковий транспорт або перевезення суто пасажирські. Зараз там намагаються налаштувати дійсно сполучення, але пам'ятаємо, що ворог може під виглядом цивільного транспорту використовувати це як перевезення власної логістики. Хоча чисто технічно витримати вони цього не можуть. Тому залишається все одно пріоритет за трасою М сімнадцять через Армянськ, де вони потроху підтягують ці ресурси. Крім того, в них досить потужне накопичення є на лівобережному материковому узбережжі, і вони можуть там маневрувати цими силами та засобами. Але більша потреба зараз і в снарядах, і в озброєнні в них на сході, і на Запорізькому напрямку, тому Херсонському залишається по залишковому принципу, так скажемо.
Пані Наталю, окреме питання буде по Чорному морю. Яка ситуація там, скільки там зараз зосередження, зосереджено носіїв ракет і що відбувається з цивільними суднами?
Зосередження корабельного угруповання все ж таки фіксуємо в тому самому районі, це південно-східний, південно-східне узбережжя Криму і напрямок Новоросійську. Там зараз зосереджено тринадцять кораблів, один викриває надводну обстановку в акваторії Азовського моря, а ракетоносіїв на бойовому чергуванні немає. Зараз ми спостерігаємо їх маневри за цивільними суднами, оскільки вони, створивши там район зосередження суден для так званого огляду перед проходом Керченської протоки, фактично намагаються за ними заховатися.
Ще одне питання буде щодо продовження, скажімо так, сезону відпочинків у Одесі. Нещодавно з'явилася інформація про те, що там було відкрито деякі пляжі. Чи підтверджуєте ви цю інформацію і яка ситуація там?
Ну, підтверджувати її має місцева влада. За загальновідомим повідомленням, дійсно відкрито декілька зон оздоровлення і купання. Там вжито заходів щодо збереження життя і убезпечення від можливих загроз і ризиків, як то сітки і спостережна вахта на самому узбережжі, і облаштування укриттів, і організація сповіщення населення про ракетну небезпеку і необхідність перейти в укриття. Але це свого роду експеримент, тому що такого в світі ще не було. Такі сітки ніколи не використовувались і свою ефективність вони ще не довели. Будемо сподіватися, що обійдеться без критичних ситуацій, але пильності втрачати не варто. І нагадаю, свою, свою ступень довіри і безпеки кожен визначає сам.
Дякую вам, шановні колеги. Ваші запитання.
Доброго дня, Ukrinform, Наталія Молчанова. Запитання таке. Окупанти заборонили будь-яке переміщення цивільних між Голою пристанню та Кінбурнською косою у період з п'ятнадцятого до двадцять шостого серпня. Чи не могли б ви розказати, за вашою інформацією, яка зараз там ситуація і чому така заборона діє саме в цей період?
Ця заборона більше стосується географічної особливості цього району, тому що це якраз підступ до островів, це дельта Дніпра, там, де окупантам дуже неспокійно, там, де вони намагаються маневрувати диверсійно-розвідувальними групами, і, відповідно, ми ведемо дуже потужну контрбатарейну боротьбу, щодня фактично знищуючи від одного до п'яти човнів, на яких вони там маневрують. Що стосується цього району і цих дат, скоріш за все, це пов'язано з ротацією підрозділів, тому що буде переміщення техніки потужне, вони переорієнтовують свої, свій вогонь, в тому числі і в напрямку Кінбурнської коси для підтримки тих підрозділів і переключення уваги сил оборони на той напрямок, тому що дуже суттєво потерпають на інших. В такому сенсі вони можуть якраз вживати такі поліцейські заходи впливу на місцеве населення, обмежуючи їх доступ для того, щоб не було витоку інформації про кількість і об'єми напрямки переміщення їх сил.
Дякую. Ви також згадували раніше, що російські кораблі зараз були відведені на максимальну відстань від зони ураження українськими засобами. Чи означає це, що на День Незалежності з боку Чорного моря не варто очікувати масованих ракетних обстрілів? Чи така загроза зберігається завжди?
Така загроза залишається. Нагадаю, вони навіть з бухти здатні уражати фактично будь-яку точку на території України, тому розслаблятися зарано, а знаючи тяжіння нашого ворога до сакральних дат, цілком імовірно, що якраз в цей період посиляться загрози і можливі масовані атаки, в тому числі з використанням надводних і підводних ракетоносіїв, з застосуванням стратегічної і тактичної авіації і ударних безпілотників. Тому ми говоримо про можливу і імовірну таку загрозу, яка буде нарощуватись ближче до важливих дат, але зараз спостерігаємо, що їх відсутність на службі може свідчити якраз про підготовку. А та активність мігів, яка відбувається протягом двох останніх діб, може свідчити про проведення попереднього злагодження повітряних сил, і це також непряма ознака підготовки до атак.
У нас є ще питання, прошу.
Hello, Madam Humeniuk, how are you? This is
Пані Гуменюк, вітаю вас. Мене звати Лоренцо, я представляю італійську газету. Я три питання з вашого дозволу. Перше, чи ви могли би більш конкретно сказати про операційні дії на східному узбережжі річки Дніпра, які окуповані російськими військами? Можете чисто, чи, чітко заявити, що сьогодні закріплена стабільна присутність українських військ чи загонів особ, особливих сил, які перетнули річку і закріпилися чи там? Чи можете нам просто описати саму ідею, що там є закріплені пункти? Я чую весь час сім човнів було вражено, тридцять людей загинуло. Могли б ви більш конкретно і чітко заявити про успіхи українських збройних сил?
Коли вони закріплені, а не тільки досягнуті. Тому треба довіряти достовірним джерелам, а не аналітикам, яким здається, що вже, в принципі, просування відбулось. Сьогодні ми говоримо про те, що наші підрозділи виконали частину завдань на лівому березі, але зараз ми проводимо контрбатарейну боротьбу. Першочергове – це збереження життя людей. Ми зачищаємо від ворога територію, яка потім буде безпечною для просування там сил оборони. Саме тому ми знищуємо диверсійно-розвідувальні човни, які курсують. Якщо ви поглянете на мапу і побачите особливість цього цієї ділянки берега, вони курсують там по всіх протоках і поміж островами, де дуже складно зачищати територію, вибивати ворога, коли він має ще можливості підтягувати туди ресурси, зокрема з тими самими човнами. Саме тому в наших зведеннях багато інформації про такі човни. Вони продовжують лізти, ми продовжуємо їх нищити. Їх просто набагато більше, а ми бережемо своїх.
Лоренцо.
All right, so you are not...
Отже, ви, ви вже пробачте, що я так наполегливо питаю, ви не хочете нам сказати, чи українські війська уже закріпилися на лівому березі?
Я сказала про те, що є особливості ведення військової операції, і педалювати цю тему, наполягати на цьому, намагатися її роздмухувати, це означає наражати на небезпеку Сили оборони України. На чому, на чийому ви боці?
Наступне питання.
Okay, okay. Sorry, sorry, no, no, so no, no, sorry, I just try to understand.
Я просто намагаюся збагнути ситуацію. Друге питання.
За останні тижні ми чули про ракети. Є два місця, я не пам'ятаю їх назви. Йдеться про мости, які з'єднують Північний Крим із Херсонською областю. Два, там три мости, дві, два з них були пошкоджені, армянські ще два. Чи ці мости відкриті? Яка загальна ситуація? Чи ви домоглися такого ж успіху, як минулої осені, коли звільнення Херсону гарантувало, що ці мости будуть потім залучені у подальших діях?
Міст суттєво пошкоджені, але окупанти намагаються їх відремонтувати, намагаються запустити там транспортні, транспортне сполучення, рекламують навіть запуск автобусного маршруту, але це стосується виключно легкового автомобільного транспорту, проходження військової важкої техніки і перевезення боєприпасів вони не витримають. Саме тому окупанти намагаються вилаштовувати там понтонні переправи, але з усвідомленням того, що якщо ми поцілили по стаціонарних мостах, так само поцілимо і по понтонах. Тому ця робота у них уповільнена, ускладнена, як і вся логістика, через те, що залишається для них фактично для поставки боєкомплекту і техніки тільки траса через Армянськ.
Thank you, clear.
Дякую. Дозвольте третє питання. На наступний день після того, як в, в, в Одесі було влучено в головний собор міста, потім ми були у порту в Одесі. І один з керівників Одеського порту говорив про сорок іноземних кораблів, які чекали на відправку. Я зрозумів, що чи то за останню добу, чи недавно так, один з таких кораблів вже вийшов і успішно йде по рейду нового коридору. Можете нам сказати, чи справді існує такий коридор? Цей коридор був влаштований тільки для одного човна, який вийшов з Одеси протягом останніх місяців. Чи можуть також і човни заходити в Одеський порт? Дякую.
Можливість навігаційного просування суден, які заблоковані з минулого року в портах Одещини на певному напрямку. Це такий коридор. Треба розуміти, що в морі коридор він не такий, як на суходолі, не можна гарантувати абсолютно, що сьогодні він залишається таким самим безпечним, як і раніше, тому що, що стосується розмінування, замінування, курсування морських мін, можливе. І воно, такий коридор перевіряється силами оборони на випадок підготовки для прямування такого судна. Дійсно, перше судно вже пройшло цей маршрут, і це доводить, що взагалі ця ситуація можлива, можливий захід і прохід суден, якщо не буде проявів зовнішньої агресії. Всі усвідомлюють, що цілком імовірні ракетні удари протягом прямування такого судна. І тому основним показчиком готовності до прямування цим коридором є заява судновласника про те, що він згоден на ті умови, в яких може опинитися. Силами оборони з нашого боку забезпечено всі можливі варіанти безпеки на, в нашому територіальному морі, але треба усвідомлювати, що і як і на прикладі з недавньому з турецьким судном, Росія поводиться як пірат, тому в Чорному морі досить небезпечно.
У нас є ще питання, прошу.
Добрий день, Ольга Материкіна, кореспондент по Криму Укрінформу. Таке питання, чи більше росіян почали покидати Крим після останніх вибухів там? Чи є у вас якась статистика? Дякую.
Конкретної цифрової статистики не маємо, але бачимо по напруженню на траси, зокрема вона залишилась одна, і хіба що довгі-довгі черги в напрямку Кримського мосту, що дійсно тенденція на виїзд у росіян, які
Пані Наталю,
поїжджати, навіть ризикуючи... Перепрошую.
чуємо вас, та, та, то на секундочку у нас припинився зв'язок.
Вони продовжують виїжджати, навіть ризикуючи прямувати трасою М сімнадцять, з тим, що це доволі близько до бойових позицій, і потім прямування окупованою територією, тимчасово окупованою територією материкової частини там Запорізької області, для них це досить, досить небезпечно. Але рух однозначно є, і він досить потужний. Крім того, загальні настрої серед населення в Криму дуже чітко зараз позначаються в кольоровому сенсі, скажімо так. Є чітко, чітке розуміння синьо-жовтих, які залишаються і вірять в сили оборони, чекаючи їх, і є різнокольорові, які виїжджають.
Пані Наталію, я хочу подякувати вам за цей ефір, за те, що знайшли можливість долучитися до нього. Шановні колеги, нагадаю, з нами була Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. А ми дякуємо вам за те, що ви тут. І плануємо, саме зараз наша команда планує розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, стежте за нашими анонсами, а ми працюємо далі заради нашої перемоги. Слава Україні!